Вона, очевидно, що не вагітна, бо Міша Кацурін опублікував фотографію, де вони бухали разом.
Чому? Ту-ту-ту.
А що це, набухана Dorofeeva?
А нормальний такий чоловік, да? Викласти фотку своєї бухунької дружини.
Він таки написав: не буду брехати, набухались разок.
А ви знаєте, до речі, що кажуть науковці? Науковці кажуть, що ті пари, які регулярно обидвоє прицикують, так би мовити, да, що в них набагато міцніші і довші, довготриваліші стосунки будуть.
Ну, тому що вони спиваються разом, вони в одному тубдиспансері будуть сидіти.
Бачиш?
Тубдиспансер іменно, да?
Да.
Але було дуже просто смішно, коли ЗМІ писали новину про те, що Надя Dorofeeva готується стати мамою і підставляла ось цю фотографію від...
<laughs> Дивіться, ну було ж заявлено, як, що Надя Dorofeeva готується стати мамою. Ну все прекрасно. От вони сіли з Мішою, цикнули, вони думалися, знаєш так, щас ми буханем чуть-чуть. От, і все, з завтрашнього дня на зав'язку, на капельниці почистимося, і якраз через тиждень починаємо займатися чітким плануванням, так би мовити.
Ну, ви знаєте, мені ця фотка вообще вайбить на те, що коли ти от з другом або з подругою прийшли в ресторан повечеряти, і якось неочікувано після третьої рюмочки текіли ви зрозуміли, що сьогодні той самий вечір, коли все не почом, і ми просто продовжуємо пити до останньої краплі в цьому ресторані.
Угу. Треба планувати дітей? А.
Да. І от вайбиться от ця фотка саме з таким настроєм.